У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На Волині нелюди викинули в болото собаку у зав'язаному мішку. У Бердянську окупанти вбили двох підлітків з проукраїнською позицією. Пригожин дав задню та втік до Білорусі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. У госпіталі міста Запоріжжя перестало битися серце захисника з Волині Володимира Кварцяна 1988 року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Вже 25 червня об 11 годині героя зустріли на в'їзді в Нововолинськ. Звідти коридором шани провели Володимира Кварцяна до рідного будинку. Після проведення панахиди та прощання у Свято-Духівському соборі на Шахтарському героя поховали на алеї Слави Героїв. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Знищена покрівля та пошкоджений інвентар. На Волині сталася пожежа. Як інформують рятувальники області, 24 червня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Духче Луцького району. Як виявилось, горіла господарська будівля. Для гасіння вогню подали два ручних водяних стволи. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невідомою особою. Внаслідок пожежі було знищено 100 метрів квадратних покрівлі та перекриття, дерев'яну прибудову, сільськогосподарський інвентар, а також пошкоджено предмети домашнього вжитку. На Волині поліцейські усю ніч розшукували 13-річного хлопчика, який пішов з дому і заблукав. Про це повідомили у Камінь-Каширському районному відділі поліції. Вчора вночі до відділу поліції надійшло повідомлення від матері з проханням про допомогу в пошуках її 13-річного сина. Як пояснила жінка, хлопчик пішов з дому, оскільки між ними виник конфлікт. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. До пошуку неповнолітнього залучили особовий склад відділу поліції та працівників лісового господарства. Правоохоронці перевірили усі ймовірні місця, куди міг піти хлопчина. Утім, після ночі розшуків його знайшли в лісовому масиві поблизу СМТ Маневичі. На щастя, з юнаком усе гаразд. У Луцьку на Київському майдані сталася аварія за участю двох автомобілів. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» повідомили очевидці. Аварія сталася 25 червня по обіді на Київському майдані. Дорогу не поділили два легковики. В однієї з автівок внаслідок удару відлетів бампер, в іншої «Шкоди» зігнуті двері з правої сторони. На місці аварії працювала поліція.
У селищі Заболоття Ковельського району на Волині невідомі викинули собаку у зав'язаному мішку у болото. Відео опублікували у спільноті «Типове ратне». На кадрах бачимо, як небайдужі волиняни врятували песика.
Боже, диви собачку геть мілку. Боже, Боже. Малесенький, красивенький.
Злякався.
Як ідеться у дописі, ця історія про нелюдів, які хотіли втопити маленьку собачку, покинуту у рів у тісно зав'язаному мішку. Рятувальники собачки закликають до гуманного ставлення до тварин. І до загальноукраїнських новин. Російські війська у ніч проти 25 червня знову завдали удару по території України. Так, у Нікополі Дніпропетровської області росіяни поранили чоловіка, завдали ударів по інших населених пунктах, пошкодили будинки, газопровід і лінію електропередач. Про це у телеграмі повідомив голова військової адміністрації області Сергій Лисак. За його словами, у Нікополі внаслідок ворожого обстрілу поранено 47-річного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма, множинні уламкові рани. Також у місті пошкоджено 3 приватні будинки та газопровід. Крім того, з важкої артилерії гатив ворог і по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Також 20 боєприпасів окупаційні війська випустили по Великомихайлівській громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена лінія електропередач, деякі населені пункти знеструмлені. Крім цього, вночі окупанти обстріляли і Херсон. Під завалами п'ятиповерхівки загинув чоловік. Про це повідомили у Херсонській обласній прокуратурі. Згодом голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін написав, що під завалами будинку залишалась ще одна жінка. Відомо, що обстріл стався близько 3:20 ночі. За попередніми даними, російські війська били по місту з артилерії. Снаряди пошкодили приватні та багатоквартирні будинки. Правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. У Бердянську окупаційна влада вбила двох підлітків. Керівник окупаційної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов 25 червня заявив про вбивство двох неповнолітніх українських партизанів. За його словами, один з них був 16-річний Тигран Оганесян, якого раніше росіяни тримали у полоні. Рогов стверджував, що о 19-й годині, коли люди відпочивали на міській набережній, двоє відкрили вогонь з автоматів. Пропагандистські канали писали, що нібито загинув поліцейський і ще один росіянин. Але чи це правда, встановити не вдалося. За даними телеграм-каналу «Бердянськ сьогодні», інформація про вбивство Тиграна найімовірніше правдива. Координаторка організації «Медійна ініціатива за права людини» Ольга Решетилова повідомила, що другий вбитий підліток – це Микита Ханганов.
За її словами, кілька днів тому по хлопців приїжджав окупаційний слідчий з озброєним конвоєм, але підліткам вдалося втекти. У день перед вбивством хлопці відзначилися в окупаційній поліції, а у день убивства мама Тиграна розмовляла з ним за півгодини до того, як їй подзвонив слідчий, щоб повідомити страшну новину. Під час телефонної розмови Тигран був спокійний, казав, що гуляє з Микитою і вони думають, як святкувати день народження Микити. 25 червня хлопцю мало виповнитися 17 років. Решетилова наголошує на розбіжності у фактах, часі і одязі. За її словами, родичі поки не бачили тіл хлопців. Натомість з вчорашнього вечора батьків допитують і обшукують. Батьки Тиграна і Микити вважають, що перестрілка, присмертне відео – це постановка для убивства хлопців. Українські правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом вбивства дітей. Тим часом медійна ініціатива за права людини проведе власне розслідування обставин. 25 червня поблизу селища Новгородка Кіровоградської області у дорожній аварії загинули троє 17-річних дівчат. Ще трьох пасажирок доправили у лікарню. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Кіровоградській області. За інформацією поліції, повідомлення про дорожню аварію надійшло 25 червня близько 4:30 ранку. На місці події стало відомо, що за кермом перебував поліцейський одного з територіальних підрозділів. Внаслідок дорожньої аварії троє 17-річних дівчат загинули, двоє на місці події, одна померла у кареті швидкої медичної допомоги. Ще трьох пасажирок віком від 16 до 18 років доправили у лікарню. Водій транспортного засобу перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, йдеться повідомлення. Зі слів речниці територіального управління бюро у Миколаєві Ольги Проценко, нині працівники ДБР вже затримали водія. У Одеській області протягом доби 24 червня зафіксували 4 випадки інфекційних захворювань через вживання риби. Пацієнтів у стані середньої важкості доправили до лікарні, повідомляють у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. У пацієнтів медики діагностували гастроентероколіт, гострий ентероколіт та два випадки харчової токсикоінфекції. Один з постраждалих мешкає в Одесі. Інші випадки інфекції виявили у жителів області, а саме один з них у Великомихайлівській громаді, другий у Кодимському районі, третій у селищі Авангард. Усі четверо пацієнток, зокрема одна вагітна, були госпіталізовані у стані середнього ступеня важкості, зазначають у центрі. Там нагадали, що в Одеській області діє заборона на купання у відкритих водоймах та на вилов риби. Також діє застереження щодо вживання риби та морепродуктів невідомого походження.
І до новин світу. Ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що його найманці розвертають колони і йдуть в зворотньому напрямку у польові табори. За словами терориста, їх хотіли розформувати. Аби не допустити кровопролиття, вони вирішили зупинитися. Після розмови із Лукашенком Пригожин зупинився. У Кремлі вже заявили, що власник ПВК поїде до Білорусі. А про відсторонення Шойгу і Герасимова взагалі не йдеться. Тим часом видання CNN пише, що ватажка ПВК «Вагнера» Євгенія Пригожина, який влаштував бунт проти кремлівського режиму, можуть вбити у Білорусі, куди він втік після заколоту. Колишній керівник московського бюро CNN Джил Догерті припустила, що шефа вагнерівців можуть ліквідувати, попри те, що він втік до Білорусі. На її думку, російський диктатор Володимир Путін не пробачає зрадникам. Цілком можливо, що ми побачимо, як Пригожина вб'ють у Білорусі. Але це важка дилема для Москви, тому що поки Пригожин має певну підтримку, він є загрозою незалежно від того, де він перебуває, сказала вона. І на продовження теми. Під час заколоту Євгенія Пригожина ПВК «Вагнер» знищила 7 бортів російської авіації. Найманці завдали по авіатехніці превентивного удару. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, знищено один літак, 2 бойових вертольоти та 4 транспортних. Ігнат додав, що вагнерівці розуміли, що російська авіація може розбити їхні військові колони швидко та ефективно. Цього, напевно, і боялися бійці ПВК, тому превентивно знищили те, що було в небі. Авіація сьогодні, тим паче така, як у Росії, може колону на марші рознести дуже швидко, сказав Ігнат. Німеччина має намір надати Україні ще 45 зенітних самохідних установок «Gepard» до кінця 2023 року. Про це заявив керівник ситуаційного центру з питань України при Міністерстві оборони Німеччини бригадний генерал Крістіан Фройдінг в інтерв'ю німецькому виданню. За його словами, 34 установки вже в Україні, а ще 15 відправлять найближчими тижнями. Крім того, Німеччина у співпраці із США до кінця року хоче передати до 30 додаткових «Gepard». На думку Крістіана Фройдінга, протиповітряна оборона є ключовим слабким місцем українського контрнаступу. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!